Radio U A Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Перемовини Трампа, Путіна, Зеленського. Що відомо, які дати, місце проведення та, звісно, умови?
Увага світу і увага українців, очевидно, прикута в першу чергу до цих перемовин. Відбувалася перша розмова Трампа і Путіна. А звіти про цю розмову, що з боку Трампа, що з боку Путіна, вони носять такий насторожуючий, я б сказав, навіть загрозливий для України характер. А, ніби перемовини відбулися, перший етап і початок переговорного процесу, так би мовити, покладено. Американська сторона, наскільки мені відомо, вчора вже якийсь літак зі Сполучених Штатів Америки, можливо, з переговорною групою, вже летів на територію Московії. А якщо говорити коротко, то опираючись на реальні обставини, які зараз є, так би мовити, на реальну політику, на те, куди нас привели в сукупності своїй і наші, так би мовити, партнери, в першу чергу Байден, і наша внутрішня політика на чолі з Володимиром Зеленським і поведінка Володимира Зеленського і його команда на дипломатичній арені, нас привели до того, коли нам будуть нібито диктувати якісь певні умови. Причому те, що зараз вимальовується, ну воно, м'яко кажучи, не обіцяє нам нічого хорошого. Але насправді поки ще до кінця не зрозуміло, що саме буде відбуватися, де і як, тому що є чимало факторів, які один одному в деяких сенсах суперечать. До прикладу, попри всі заяви, що Україна в НАТО там не буде вступати, та територія України, яка не підконтрольна, не окупована московською армією, попри те, що про це говорив і Трамп, і глава Пентагону новий, все рівно Сполучені Штати Америки бюрократичних кроків для припинення розмов, дипломатичних розмов щодо цього не зробили. Попри те, що Піт Хегсет на зустрічі із своїми колегами з Європейського Союзу, з міністрами оборони Європи, говорив якісь певні речі про, зокрема, можливих миротворців, про те, що американські військові приймати участь не будуть, що Америка буде зменшувати свою військову присутність в Європі. Джей Ді Венс в своєму інтерв'ю, віце-президент США, це посада набагато вища і серйозніша, яка безпосередньо відповідає за міжнародну політику.
Вище.
Це, це також важливо, тому що це безпосередня компетенція. Це в нас в Україні там якісь е, міністри чи завгоспи можуть відповідати за все і бути експертами з усіх питань. А насправді Там, де вибудована адекватна система управління, там все набагато строгіше. Джей Ді Венс, до прикладу, не виключив можливості введення навіть американського контингенту і за застосування американських військ при певних обставинах. А це означає, що остаточних сценаріїв узгоджених поки що немає, і це для нас в даний момент часу добре. Зараз, саме сьогодні, ми знаходимося напередодні дуже цікавих таких співпадінь. З чотирнадцятого по шістнадцяте лютого проходить щорічна Мюнхенська безпекова конференція. І якраз напередодні Мюнхенської безпекової конференції відбулася розмова Трампа і Путіна. Ну і як тут не згадати аналогію із розподілом Чехословаччини в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, яка відбулася внаслідок так званої Мюнхенської угоди. Проте угоди щодо України ще немає, і підозрюю, що ближчим часом вона не з'явиться, ближчим часом будуть вимальовуватися тільки певні нариси, і саме зараз, оці ближчі три дні, чимало буде вирішуватися в Європі і буде багато залежати від європейських союзників. Між іншим, на фоні фраз Дональда Трампа, на фоні поведінки Пентагону, на фоні е, того, як всередині самого НАТО починає певним чином змінюватися баланс сил, а європейські партнери, вони, ну, почали дуже-дуже активну підготовку. Вони її вели впродовж останніх місяців, і відразу після перемовин Трампа та Путіна відбулася спільна заява міністрів закордонних справ е, цілої групи європейських держав, в якій вони, ну, висловлюють свою подальшу підтримку Україні, говорять про те, що Європа повинна бути так само представлена за переговорним столом, і засуджують можливості, ну, певних поступок агресору, власне, Путіну. Тому, тому зараз ситуація дуже-дуже невизначена. Підозрюю, що може бути, що саме в ці хвилини та години на території Московії відбуваються якісь перемовини між американською делегацією. Ті перемовини як мінімум готують підґрунтя для подальшої можливої зустрічі Путіна і Трампа. Попередньо зараз відомо, що як варіант для місця зустрічі розглядають Саудівську Аравію. Це пов'язано з дружніми відносинами Трампа з саудитами, на яких він хоче спертися при опусканні ціни на нафту з одного боку. Ну і з іншого боку, Саудівська Аравія не ратифіковувала так званий Римський статут і, відповідно, не зобов'язана виконувати арешт Путіна, ордер на який видано Міжнародним кримінальним судом.
Про Мюнхенську конференцію з безпеки дві тисячі двадцять п'ять, що на ній будуть обговорювати та чого очікувати Україні, як гадаєте?
А, там буде обговорюватися в першу чергу нова безпекова архітектура. Всі розуміють, що все дуже стрімко змінюється, і навіть якщо е, ми згадаємо Давоський економічний форум, який є вкрай важливим заходом, який є, по суті, найважливішим економічним глобалістичним заходом, ліволіберальним, скажімо так. А в нас, до речі, преса практично обійшла його стороною, за винятком того, що згадала, що туди Пінчук привіз досить велику делегацію, делегацію своїх ставлеників, яких він буде потім просувати на високі посади. Так от, фактично, якщо ми візьмемо Давоський форум, він розпочався із виступу Трампа, і виступу дуже жорсткого, де, по суті, Трамп з позиції лідера Сполучених Штатів Америки диктував а, своїм опонентам, не скажу ворогам, а саме опонентам, тобто ліволібералам, глобалістам, він, по суті, диктував, розповідаючи, що буде робити він на посаді, власне, керівника Сполучених Штатів Америки і що буде робити США. Тому Мюнхенська безпекова конференція – це будуть в першу чергу перемовини між європейськими партнерами стосовно того, що робити. Найбільший виклик для Європи – це саме війна Московії проти України, війна, яка не закінчиться Україною, якщо нас покинуть. І, власне, той досвід, який відбувався в Чехословаччині, його також потрібно пам'ятати. Щоправда, тут потрібно розуміти, що е, інформація про Другу світову в нас надзвичайно викривлена. І, до прикладу, нам вимальовують того ж Черчилля як величезного героя війни. Але насправді саме Черчилль зробив все, щоб війна відбувалася. Ну, це окрема тема, це не тема нашого сьогоднішнього ефіру.
Мгм.
Але е- в Мюнхені зараз якраз буде відбуватися ціла низка кулуарних перемовин, причому на тих кулуарних перемовинах, не публічних, я маю на увазі, в тому числі буде присутній Кіт Келлог, спецпредставник президента США з питань Росії та України. І, власне, Кіт Келлог буде спілкуватися з ну, високими урядовцями, там же ж будуть і міністри оборони, і міністри закордонних справ, і деякі навіть керівники держав, прем'єр-міністри з Європейського Союзу. Ну, власне, Кіт Келлог з ними буде напрацьовувати якийсь можливий майбутній формат стосовно України. Зараз Європа, і це дуже позитивно, те, що я зараз скажу, це дуже позитивно для нас. Зараз Європа починає розуміти, що ми не будемо останніми. Тобто, якщо зараз Україні дадуть якийсь несправедливий мир, чи зроблять так, що Україна майже впаде, то раніше чи пізніше падати почнуть і Балтійські країни, і поляки, і не тільки. Причому, якщо Московія окупує більшу частину України, то потім тих українців, які залишаться на окупованих територіях, вона мобілізаційними заходами зажене в свою же ж армію і пожене на ту ж саму Польщу.
Пане Назаре, на Мюнхенській конференції будуть представники Росії та України?
Представники України, безумовно, представників Росії там не буде, і там їх не може бути зараз.
Я просто читав багато коментарів і багато різних м, дописувачів писали, що можливо будуть. От, тобто це якась певна...
Там буде московська агентура, це очевидно, що там буде, але офіційно їх допустити туди не можуть.
Мгм. Мгм.
Причому е, Німеччина зараз знаходиться напередодні виборів. На виборах в Німеччині е, війна України проти Московії, вона відіграє ключове питання. Причому Олаф Шольц, канцлер, зараз вже під завершення своєї каденції, яка, можливо, не продовжиться, він запропонував Бундестагу оголосити надзвичайний стан в Європі через е, війну в Україні. І, ну, власне, він займає дуже правильну, я б сказав, позицію на рівні риторики щодо України. У нас взагалі, е, я б сказав, що допомога Німеччини, яку вона надала Україні, вона дуже-дуже недооцінена. І в нас йшла постійна критика, постійні жарти стосовно того, що там на равликах йде допомога до України, там фотографії, меми різні і так далі. Але насправді обсяг допомоги, який ми отримували від різних держав, Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів Америки. І це потрібно усвідомлювати, і навіть в питаннях, до прикладу, можливої розплати українськими надрами за надану допомогу, Олаф Шольц, ну, це рішення дуже сильно критикував і казав, що Україні не можна нав'язувати такі умови. З іншого боку, це не Україні нав'язують, а це сам Зеленський в свій план перемоги включив такий четвертий пункт, який, власне, він насправді не може виконати з точки зору Конституції, тому що з точки зору Конституції Володимир Зеленський не має права так одноосібно приймати рішення про розпоряджання наших над, нашими надрами. Але, знову ж таки, право працює тільки там, де є сила, і зараз ми маємо швидше, швидше щось близьке до сваволі, але аж ніяк не до верховенства права.
Добре, пане Назаре, перейдемо до наступного блоку запитань. Тем мається на увазі. Інтерв'ю генерала Наєв-, Наєва «Українській правді». Які ж насправді процеси відбуваються з бойовими генералами в Україні?
Інтерв'ю Наєва дуже знакове, воно надзвичайно дипломатичне, дуже м'яке. І я перший раз, чесно кажучи, бачу, щоб настільки продумано давалися відповіді, коли, по суті, прямих відповідей, прямих обвинувачень не надається, але дуже чітко фіксуються всі речі.
В цьому інтерв'ю генерал розповідає про провал підготовки, пояснює, чому провал підготовки до війни лежить персонально на Зеленському і на його команді, на вищому політичному керівництві. Я, до речі, неодноразово саме в наших ефірах наголошував. Ви знаєте, навіть от формулювання нам кажуть військово-політичне керівництво. Але це ж неправильне формулювання. Чому? Тому що правильне – це політико-військове. Тому що політики формують завдання, які військові після того виконують. Тобто військові виконують, втілюють в життя те, що продумали політики. Це дуже важливо, тому що в такий спосіб перекладається відповідальність за непопулярні речі, відповідальність за провали, відповідальність за злочинну діяльність і за злочинну бездіяльність. Генерал Наєв фіксує ті речі, які не були зроблені в двадцять другому році, пояснює промахи, які продовжуються і дотепер, говорить в тому числі і про відповідальність за Чонгар, за втрачений південь, як це все відбувалося, і ще чимало всякого. І, е, крім того, він дуже категорично висловлюється проти цього кримінального переслідування генералів, яке зараз відбувається. І як приклад він наводить Росію, яка, попри надзвичайно успішні українські операції, Харківська контрнаступальна операція у двадцять другому році, Херсонська контрнаступальна операція, вторгнення українців в Курську область, це ж все високоуспішні насправді операції були з військової точки зору, але в московській армії, при тому, що Росія є надзвичайно авторитарною державою, генералі за це не судять, тому що це перебіг військових дій. А тут в такий спосіб генералів якби пробують очорнити в питаннях е- підготовки до оборони, причому, знову ж таки, в питаннях підготовки до оборони риттям окопів, бліндажів і так далі займаються не армійські структури, а структури, підпорядковані військовим адміністраціям, але в такий спосіб відповідальність за всі такі речі пробують перекласти на військових. Ну і зрештою, це така, знаєте, в тому числі довгострокова спецоперація, яка має на меті опустити рейтинг військових. Різними способами, ще починаючи з двадцять другого року, в тому числі і команда Єрмака старається розірвати отакий сильний, міцний зв'язок і довіру між народом та військовими. Це з одного боку. Ну і зараз, власне, в передчутті майбутніх виборів, яких не має бути, але до яких вже всі повним ходом готуються, а в передчутті тих виборів наперед пробують, ну, те, що називається, мочити генералів. Ну, і це, це дуже довгострокові наслідки матиме. Знаєте, я нагадаю такий епізод, коли в шістнадцятому році, мені здається, що на початку шістнадцятого року, розпочали відбуватися перші суди над українськими добровольцями. Тоді генеральним прокурором, прости господи, вже став Юрій Луценко, без юридичної освіти, спеціально під нього Верховну Раду зламали, закон новий прийняли, точніше зміни внесли і так далі, ну тому що як Порошенко дуже хотів, щоб його кум очолив. Але е, коли перші суди по добровольцях було, на них приїхав Луценко і сказав, ну це ж ну, бюрократія, ну ми маємо виконувати букву закону, це така прикра ситуація, але ви не сумнівайтесь, вона розв'яжеться. А це було відкриття вікна Овертона. Важливо зафіксувати сам факт. І потім впродовж року, півтора, двох років ми отримали тридцять тисяч кримінальних справ проти українських добровольців. тридцять тисяч. І ці кримінальні справи не закриті в переважній своїй більшості. І влада Зеленського це все продовжила. І навіть е, в мене є випадок, от особисто мій випадок, коли я допомагав військовослужбовцям, е, які, проти яких свавільно повела себе поліція біля Києва двадцять восьмого червня на День Конституції дві тисячі двадцять другого року. Тобто пройшов місяць часу, як військові вигнали російську армію з Київської області, менти в основному тоді втекли, і там менти побили військовослужбовців, не знали паролів, і там ще і так далі, і так далі. Причому їх система за це не покарала, а навпаки хотіла військовослужбовців звинуватити. Так от це вікно Овертона, воно продовжується, ну і зараз в рамках підготовки до виборів це пробний камінь, перевірка, хто як буде реагувати, і, можливо, навіть підготовка до майбутнього усунення тих, хто зараз Володимира Зеленського переграє по політичним рейтингам.
Що ж, пане Назаре, давайте перейдемо до наступної теми. Вона, в принципі, пов'язана частково. Санкції ер ен бе о проти Порошенка. Серед цих, до речі, там не тільки проти Порошенка є ряд осіб, але тільки Петро Порошенко зараз перебуває в Україні на волі. Ігор Коломойський також в Україні, але у СІЗО, інші фігуранти за кордоном. По цій справі, що відбувається, розкажіть нашим радіослухачам.
Цікава справа, я її оцінюю як політичний піар в частині Петра Порошенка, інакше я її оцінити насправді не можу. А, при всій моїй нелюбові до Петра Порошенка, я в цьому випадку, з точки зору закону, проти Порошенка поводяться свавільно, всупереч Конституції, всупереч законам України і всупереч здоровій логіці. Поясню чому. Порошенко громадянин України. Крім того, що він олігарх, депутат, ну, має свою фракцію в парламенті, він є громадянин України. Санкції вводяться проти осіб, які шкодять державі, шкодять обороноздатності, працюють на ворога там і так далі.
Якщо у вас є абсолютно конкретні епізоди, по яких вчинені злочинні дії відносно держави Україна, громадянином України, то ніякі санкції в ручному режимі не треба вводити. Відповідно до законодавства повинні відкриватися по кожному епізоду кримінальні справи. Ті кримінальні справи повинні розслідуватися, передаватися в суд, рішення суду, там, умовно кажучи, довічне з конфіскацією майна, все, ніяких санкцій. І це логічно, і це правильно з точки зору закону. Знову ж таки, верховенство права. Ми ж всі йдемо там в НАТО, в Європейський Союз, оці всі е, лозунги, які йдуть. Ну так виконуйте Конституцію, виконуйте закони. Верховенство права – це базовий принцип. Рішення ер ен бе о – це юридичне шахрайство, яке містить в тому числі, ну, певні, я б сказав, навіть злочинні елементи. Чому? Тому що е, при всьому піарі, який ер ен бе о отримала Рада національної безпеки і оборони, це всього-навсього дорадчий орган при президенті України. Саме тому всі рішення ер ен бе о, до прикладу, вводяться в дію указами президента. Це перше. Друге, так звані голосування на ер ен бе о – це спроба перекласти особисту відповідальність президента на колектив. І ці маніпуляції почалися з чотирнадцятого року, коли відповідно до Конституції закону про оборону, після, як тільки в Криму з'явилися зелені чоловічки, потрібно було вводити в Україні воєнний стан і давати відсіч агресору, давати команду військовим там і так далі. Цього не було зроблено, і було проведено засідання ер ен бе о, на якому хтось проголосував за, хтось голосував проти. Але ер ен бе о – це не колегіальний орган, не Верховна Рада, де потрібна більшість, не ще щось. Це всього-навсього дорадчий орган, який щось може радити президенту, а президент вже сам думає, виконувати чи не виконувати. І в контексті санкцій, в даному випадку санкції – це персональний політичний піар. Причому це показник того, що Порошенка не зацікавлені посадити. Порошенка зацікавлені зберегти до виборів, тому що Володимиру Зеленському дуже зручно мати на виборах такого політичного опонента, як Петро Порошенко, з величезним антирейтингом, якого він вже один раз розгромно переміг, і якого він переможе вдруге, якщо би, не дай Боже, вони обоє вийшли до другого туру президентських виборів. Це треба усвідомлювати. Тому ці санкції зараз – це просто політичний піар, це вкусити Порошенка, це ускладнити йому життя, в тому числі ускладнити можливості фінансування всяких ботоферм, експертів і так далі, тому що там в рамках санкцій е, заморожується частина активів, там досить великий перелік тих речей, які Петро Порошенко не зможе робити. З іншого боку, Петро Порошенко значну частину свого майна переписав на свого сина, який живе в Лондоні, тому фінансові можливості в нього залишаться і бідкатися він не буде. Але повторюся, при всій моїй нелюбові до Порошенка, це свавілля з боку Зеленського, яке не має під собою конституційних та законних підстав.
Пане Назар, ви у своїй статті написали такі слова. У цьому місці хочеться зазначити, що проти того ж Юрія Бойки чи Вадима Столяра Зеленський санкцій чомусь не вводить, чи проти Ельбруса Тедеєва, помічником якого в партії регіон-, регіонів тривалий час був Андрій Єрмак.
Так, безумовно, і це також дуже показово. Ну, Тедеєва я туди записав, ну, скажімо так, спеціально, оскільки він пов'язаний з Андрієм Єрмаком. Проте Тедеєв, будучи, належачи до певних кримінальних кіл, він ніколи не мав тої політичної ваги, яку мав Вадим Столар, який, до прикладу, був рішалою по Києву, його називали сірим кардиналом по Києву в час Петра Порошенка, між іншим, який зв'язаний з партією регіонів і не тільки. Ну, Юрій Бойко – це взагалі важковаговик московської агентури в Україні, причому мало хто знає, багато людей дивуються, коли я відкриваю такі факти, що насправді спочатку, ще в двохтисячних роках, прем'єр-міністром пропонували стати не Януковичу від промосковських сил, а саме Юрію Бойко. І після того його мали тягнути на противагу Ющенку на виборах. Тобто там багато є таких нюансів, але повертаючись до теми санкцій, ну якби дуже логічне запитання. Чому проти Порошенка ви вводите санкції, а проти Бойка ви не вводите санкції? І ну, там насправді можна знайти ще чимало дуже одіозних осіб. Знову ж таки, ну, Є, є багато нюансів. І там в переліку в цьому санкційному списку там п'ять осіб, якщо я не помиляюся. Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Жеваго, Петро Порошенко і Віктор Медведчук. Жеваго в даному аспекті мені він з цього списку в певних сенсах випадає. Випадає чому? Тому що якщо юридично глянути на те, що відбувалося навколо нього, в мене особисто при первинному аналізі склалося враження, що в нього просто хочуть віджати бізнес. А стосовно ситуації із Коломойським, там зараз надзвичайно жорсткий конфлікт із Єрмаком. А, знаєте, я люблю таке формулювання «злі, але добре поінформовані язики». Так от, злі, але добре поінформовані язики, які колись мали відношення до певних українських спецслужб, вони мені казали, що Коломойський виставив рахунок Єрмаку, і кожен день його відсидки в СІЗО має певний еквівалент в кількох мільйонах, і що Коломойський збирається Єрмака заставити потім заплатити за ті речі, які відбуваються. Наскільки це правда чи ні, ми побачимо, але Ігор Коломойський, він дуже-дуже довгостроковий гравець, і я підозрюю, що буквально протягом трьох-чотирьох наступних місяців політична картина в Україні може дуже стрімко змінюватися.
Ми маємо ще час розглянути одну тему – це закупівля енергоблоків з Болгарії. Верховна Рада одинадцятого лютого проголосувала за виділення одного мільярда доларів на закупівлю двох ядерних реакторів російського виробництва у Болгарії для Хмельницької атомної станції. Рішення підтримали двісті шістдесят дев'ять депутатів. В чому тут скандал?
Ну, скандал відбувся тому, що, по-перше, ті енергоблоки, вони московського виробництва, відповідно, обслуговування московське і навіть сертифікація в МАГАТЕ, яку вони мають проходити, ця сертифікація не може відбутися без участі московської сторони.
Мгм.
Друге, це можливе технічне застосування тих енергоблоків, і я тут читав тих, кого, хто називає себе експертами, і я читав дві думки. Одна думка, що ми зможемо їх використати, інша думка, що ми не зможемо їх використати. Як на мене, то Україна давно повинна була вкладатися, причому це мало б дуже велику перспективу, в розвиток своєї атомної енергетики. Ті енергоблоки, які стоять зараз на наших атомних, в них, по суті, в рамках дві тисячі тридцятого року в багатьох з них базові експлуатаційні терміни вже будуть закінчуватися. Тому купівля тих енергоблоків нам потрібна. Але чи потрібна нам купівля саме таких енергоблоків, особливо, ну, у нас же ж йде війна з Московією, і це московські енергоблоки, які в певних сенсах застарілі з одного боку, з іншого боку, вони ж не використовувалися. Тобто про характер їхньої зношеності чи незношеності повинні говорити не політики, а в першу чергу експерти, інженери, які, власне, цими речами будуть займатися. Ну, але, як на мене, це дуже неправильне рішення виділяти зараз такі величезні гроші на купівлю енергоблоків російського виробництва. Ну, грубо кажучи, без цього рішення ми могли б кількість наших дронів в Збройних силах України помножити на два. Зробити там десятки тисяч дронів, здатних долітати до Москви, між іншим. І прикладів таких можна наводити насправді чимало. В контексті політичному дуже великі дебати стосовно цього робила в тому числі і фракція Петра Порошенка, яка виступила категорично проти. Я не, якщо я не помиляюся, не дала жодного голосу підтримки, в той час як інші фракції, по суті, по кілька голосів майже всі дали, і навіть та ж сама «Батьківщина» дала кілька голосів. Але коли фракція Петра Порошенка не голосує, не підтримує цей законопроект, то це також не зовсім логічно. І зараз я поясню вам чому. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році уряд Гройсмана в рамках розробки своїх енергетичних програм, і ті програми узгоджувалися з Порошенком, про що є відповідні дані, знаєте, посилання не горять, Google всім в поміч, я ті посилання вже бачив. Уряд Гройсмана погоджував в своїх програмах закупівлю саме цих реакторів, які знаходяться, енергоблоків, які знаходяться в Болгарії.
І Петро Порошенко також в рамках своїх ініціатив, в рамках своєї політики вважав, що цю купівлю потрібно зробити. Те, що зараз якби є повномасштабна війна, а тоді була неповномасштабна, але навіть воєнного стану не було введено, ну це вже, це вже інше питання. Тому е, всіх таких речах, всіх таких дискусійних питаннях потрібно дуже чітко розділяти експертну складову і політичну складову. Причому це потрібно старатися зробити майже всюди, адже навіть от мені перше, що в голову в цьому контексті приходить, це коли а, пані Голубовська, головний інфекціоніст України, під час так званої пандемії коронавірусу, він в своєму інтерв'ю сказала, що питання коронавірусу – це вісімдесят відсотків політики, а двадцять відсотків медицини. І вона ще багато чого тоді сказала. Але в нас балом лишилися заправляти політики, ну і в результаті, в результаті нічого хорошого ми не отримали.
Дякую, будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного вам дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.